Ок чи не ок курити? Ми розуміємо, що майже все там тестується на тваринах. Ми розуміємо, що це досить сильна звичка. Я вважаю, що вегани та веганки, які курять, мають бути зацікавлені і мають комунікувати свою потребу для бізнесів. Дуже необхідно робити якийсь аналог, тому що тварини не мають страждати заради будь-яких наших задоволень.
Люди, у яких є такі величезні кошти, які величезні гроші заробляють на людях, не можуть придумати якісь етичні альтернативи з тим розвитком технологій, які є на сьогоднішній день. Тварин по факту змушують курити табак, сигарети. Це дуже жахливо і виглядає. І я не розумію, як цим можна перевірити допустиму шкоду для організму людини. Бо все одно, якщо взяти мавпу, яких змушували і собак, це все одно зовсім і пацюків, це зовсім інша шкода на їхній організм, ніж на організм людини.
І пацюків, і вагітних мавп.